Браття, сестри, Церква Божа, мир вам, мир домам вашим, всьому вашому. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Ви знаєте, коли я приходжу в Дом Божий, і мені завжди згадуються слова Ісуса Христа, що коли Він говорив, до, що все я з вами до скончання віка. І ви знаєте, що я відчуваю це, що на всякому моменті наш, у всякому моменті нашого життя Він є поруч з нами. І Він, є нас, і Він нас береже, і Він тримає в руці наш жребій, і Він нас назвав своїми синами і доньками, і Він нас полюбив любов'ю вічною, брати та сестри, і цю любов не можна описати. Одного разу автор, він писав такий вірш, і він сказав такі слова, що якби все небо затягнути в пергамент, всі океани і річки перетворити в чорнило, не можна описати любові Господньої до людства, яку Він проявив на Голгофі. Алілуя! Брати та сестри, моє серце торжествує, тому що я розумію, що у нас є надія. На цій землі не завершується наше життя просто так. Поховали, принесли прекрасні квіти рідні і близькі, і на цьому все завершилось. Ні, брати та сестри. Твоя і моя душа, вона є вічна. Над твоїм і моїм серцем в цьому служінні працює Дух Святий. І Господь, Він говорить до тебе і до мене своє слово, щоб я не знеміг в дорозі. Алілуя! Господь сьогодні оживляє твій дух, душу, тіло. І Він нас благословляє, тому що Він сильно любить нас. Одного разу проповідник проповідав на служінні про те, що Господь, Він має владу оздоровлювати від всякого недугу, від всякого, е, який би не був би то діагноз. І ви знаєте, сиділа жіночка в служінні і говорила: Ісус, ти ж той, хто має владу. І вона пішла з того служіння здоровою, тому що свої руки поклав на неї сам, сам Бог. Алілуя! Як би хотілося очами віри сьогодні побачити Ісуса і відчути Його дотик ніжної руки до нашого серця. І тоді, і тоді ми отримаємо відповіді на наші молитви і прохання. Я згадую одного дня, одного разу я їхав вечором після служіння, повертаючись з Норт-Каролайни в Саут-Каролайну додому, і в мене в'їхав semi-truck. Ви знаєте, що коли цей truck в'їхав в мене, мій автомобіль був total, але, слава Богу, в мене не, остав, не було ні одної царапини, мене не приїхали всі служби, які тільки могли бути, вони приїхали, вони були на тому місці, тому що розуміли. Але я не раз слідкував за цей момент в своєму житті, тому що я розумію, що то мав бути останній день мого життя. Але Господь пильнує.
І що саме дивно, що в моєму автомобілі лежав телефон. І коли від великого удару в мій автомобіль, мій телефон сам визвав дев'ять один один. Сам подзвонив дев'ять один один, і на те місце приїхали служби, я навіть не набирав свій телефон. І ви знаєте, брати та сестри, це для мене говорить, да, технології, вони в цьому світі високі. Але не спить і не дрімає сторож Ізраїлів. Брати та сестри, якби нам Господь не допоміг до цього місця, ми б не були в живих, можливо, багато хто з нас. Але Він нам допоміг до цього часу. І тому я хотів би з народом Господнім сьогодні, щоб ми віддали подяку нашому Господу Ісусу Христу, щоб наші уста не були скупими на славу і на хвалу. Я буду читати Слово Боже, Слово, яке оживляє наш дух, душу і тіло, Слово, яке має владу. Це слова Господні, Матфія, двадцять другий розділ, тридцять другий вірш. Матфія двадцять два, тридцять два. Я Бог Авраама, и Бог Исаака, и Бог Иакова. Бог не есть Бог мертвых, но живых. Брати та сестри, в продовження цього служіння хотів би ділитися на тему «Бог не є Богом мертвих, а Бог є Бог живих». Досить часто ми читаємо на сторінках Євангелії слова, коли Христос, Він приходив в якусь певну місцевість, його кликали в якийсь будинок, де були сльози, де був траур. І він доторкався, він говорив слово, і приходило Воскресіння. І про себе Христос говорив, що я є Воскресіння і життя. Тобто той, хто дає владу, той, хто має владу давати життя і спасіння. І ви знаєте, я сьогодні хотів би пороздумувати разом з, на, з вами на, на цю тему, тому що я розумію, що, дивлячись на наше життя, Господь бачить, чи ми є живі християни, чи ми є мертві, чи ми є народжені згори, чи ми не отримали ніколи народження, а просто приходимо в Дім Божий, слухаємо, як приємно хор співає, разом молимося, можливо, з народом Господнім, але наше серце, воно може бути далеке від Бога. Ми можемо бути мертвими людьми духовно. Але Христос, Він говорить, що я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Бог не є Бог мертвих, но живих. Одного разу на одній молитві мені Бог говорить, каже, син мой, я есть Бог твой. І ви знаєте, брати та сестри, що яка б не була потреба в той момент, але я розумів, що найбільший статус, найбільше щастя в нашому житті, те, що ми отримали, це те, що наші імена записані в книгу життя, і те, що ми є діти Божі, і те, і те, що Він нас оживив, і спас, і оправдав, і дав надію на вічне життя в Христі Ісусі. І коли ми читаємо перше Петра, Другий розділ, п'ятий вірш, другий розділ з першого вірша і нижче я зачитаю. «Итак, отложив всякую злобу, всякое коварство, и лицемерие, и зависть, и всякое злословие, как новорожденные младенцы возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение. Ибо вы вкусили, что благ Господь, приступая к Нему, камню живому, человеками отверженному, но Богом избранному, драгоценному. И сами, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом». Ви знаєте, брати та сестри, одного разу я так взявши слово Господнє в свої руки, Бог почав говорити до мого серця. Не раз і не два Христос, ходячи, проповідуючи Євангелію, благовістку, Він зустрічав людей, які були в довгих одежах, які молилися на углах вулиць. З першого погляду, подивлячись на цю людину, треба приклад з неї брати. І говорить: о, який святий чоловік, як же ж він, яка його гарна поведінка, як він добре себе веде, можливо, який він жертвений. Але Христос, дивлячись на їхнє життя, на їхню внутрішність, на їхнє серце, Він побачив, що у них ці гроби покрашені. Христос, чому? Це ж живі люди. Ми розуміємо, що в гробі це тільки мертвечина, нічого доброго живого немає, тому що це гроб. А він, дивлячись на них і порівняв їх з гробами покрашеними, які повні всього того, тих кісток тому, того мертвого. Ісус, чому? Чому така характеристика? Чому такий, можна сказати, діагноз установлений для цих людей? Брати та сестри, ці люди словами, устами чтили Бога, вони шанували Бога, серце їхнє було далеке. І ви знаєте, як дуже часто ми, люди, ми християни, ми можемо дивитися щось на, на певну людину і щось зважити в своєму серці. Але, брати та сестри, така вага, як нашого Господа Ісуса Христа, така вага, як нашого Бога, який зважив кожне серце людське на цій землі, в нас не, нам не дано право такої ваги мати. Тому що одного разу один чоловік, дивлячись на поведінку іншої людини, то сказав йому такі слова: якби я був Богом, я б тобі не простив. І ви знаєте, цей чоловік так, послухавши ці слова, і сказав: слава Богу, що ти не Бог. Бог є багатий милістю, Бог багатий на милосердя, Бог хоче спасати, але Богу важливо, в якому сьогодні статусі ти і я, дорогий друже, брат, сестра. Чи я сьогодні живий християнин, чи я сьогодні мертвий? Чи моє, в моєму серці живе Дух Святий, чи я полюбив прихід Господа Ісуса Христа на цю землю і прийняв Його як свого Спасителя? Чи мої гріхи є омиті кров'ю Ісуса Христа? Чи я є покаяний? Чи я маю впевненість в спасінні? Чи я маю дерзновіння до нашого Господа Ісуса Христа сьогодні?
Це питання звучить сьогодні до кожного з нас. І ви знаєте, що Слово Боже говорить і так, отложив всяку злобу. Ми всі розуміємо, що отложив – це щось, що було, відкласти його в сторону. Господи, чому така радикальність? Ти ж можеш дати мені те, що я в тебе прошу в молитві. Ти можеш дати мені духовно возростати кожного дня в моєму житті. Ти можеш мене благословляти, зрощувати. Брати та сестри, Господь все дав нам необхідне для життя і побожності. Амінь. Я хотів би задати запитання в цьому служінні, що нам Господь не дав? Господь нам дав все. двадцять чотири години в сутки, як кожному однаково. Сонце світить над злими і добрими, Слово Боже говорить. Поживу Бог дає необхідну, одяг нам дає, все необхідне для життя і побожності. Але питання звучить сьогодні, який стан мого серця, який стан моєї душі? Чи я живий сьогодні християнин? Чи Господь дивиться на мене, як на своє дитя, яке любить Його Слово, яке возростає кожного дня і преображається в образ Ісуса Христа? І Петро говорить в своєму післанні, ви повинні відложити дещо. Коварство, злобу, коварство, лицемерие, зависть, всякое злословие. И как новорожденные младенцы возлюбите чистое словесное молоко, дабы что? Возрасти вам во спасение. І звучить сьогодні запитання до нас, брати та сестри, якщо ми не любимо чисто словесне молоко Слова Господнє, чи маємо ми можливість зростати в Ісусі Христі? Чи можемо ми возростати во спасіння? І ви знаєте, брати та сестри, що трагедія останнього часу, дивлячись особливо не тільки за молодими людьми, за старшими людьми, велика легковажність Слова Божого, легковажність Словом Божим. Люди почали легковажити Словом Божим. Мені одні говорять, що мені хватає те, що я на служінні чую. Інші говорять, що мені хватає те, що я там включу собі послухаю. Десь так, їдучи в машині, в автомобілі. Люди не вникають в Слово Господнє, люди не знають Слова Божого. І ворогу легко людину збивати. Ворог починає, вкрадає в першу чергу віру. Людина починає бути така неприпоясана, і ворог говорить, все, ти не спасений. Люди не мають радості. Християни останнього часу багато не мають радості. А хто нашу радість вкрав нас? Хто її забрав? Брати та сестри, тому що ми дещо не відложили. І ми не ростемо, ми перестаємо рости.
І, на жаль, дуже багато людей, це сумна статистика, дуже багато людей, які називали себе християнами, вони не дійшли до цілі. Вони не залишилися у вірі до кінця. Одного разу служителі прийшли до однієї людини, яка була більш, більше тридцяти років в церкві, членом церкви. І говорить, що тобі вже скоро зустріч з Ісусом Христом, ти вже на смертному одрі лежить. І ця людина говорить, а я не знаю, чи я спасений, я не, я не відчуваю спасіння в своєму серці. Людина не має миру з Богом. Десь ворог обікрав, десь пройшла установка, десь перестав бути той возраст во спасіння. Людина перестала рости в свій час, тому що десь що прийшло в життя те, що Богу не угодно. І як важливо нам, брати та сестри, перше, відложити те, що нам заважає слідувати з нашим Господом Ісусом Христом, що забирає мир з нашого серця, що забирає відносини з Богом, молитву із нашого серця, з наших уст. І що забирає, брати та сестри, те, що Господь свого часу дав нам. І Слово Боже говорить, хто не збирає зі мною, то що? Розточає. З ким ми сьогодні збираємо? На яких полях ми сьогодні збираємо, брати та сестри? Такий буде наш духовний чоловік. Ви знаєте, що кого ми більше кормимо, той буде сильніший. Да, ми кормимо плоть свою, це хорошо. Як ми кормимо сьогодні свій дух? Від цього залежить, чи будемо ми живими християнами. І якщо в нашому серці, брати та сестри, є любов до ближнього, ми любимо Бога. Якщо в нашому серці є любов до церкви Господні на цій землі, яка є тілом Ісусом Христом, яка є тілом Ісуса Христа, ми не будемо говорити негативні речі, погані речі на церкву, на братів і сестер, якщо ми любимо церкву Господню. Ми будемо любити Бога. Ми будемо любити Його Слово. І сьогодні запитання до нас, якщо ми живі християни, які полюбили нашого Господа Ісуса Христа, чи ми, чи ми є народжені згори? Чи є в нашому житті плоди, які приємні Господу? Брати та сестри, ознака народження згори – це завжди є плід покаяння, в першу чергу. Плід, далі йде плід святості. І, то, і інші інші плоди, які виходять з нашого народження згори. Чи відчуваємо ми, що ми є прощені і омиті кров'ю Ісуса Христа? Чи ми відчуваємо, що ми маємо печать Духа Святого на нашому житті, на нашому серці? Це, це повинні відчувати живі християни. І знати, і впевненість мати, що ми є спасені. Живі християни, вони виконують Слово Боже. Живі християни, вони чують голос Божий. Чи чуємо ми сьогодні голос Господній в нашому житті? Чи говорить Господь до мого серця сьогодні?
Живі християни, вони люблять ближнього свого, як самого себе. Вони не мислять злого для свого ближнього. Це є живі християни. І коли ми читаємо далі, Слово Боже говорить, що ви вкусили, як благ Господь. Алілуя! Ви вкусили, що благ Господь. Брати та сестри, як ми вкусили, що, що благий Господь? Ми пережили прощення гріхів. Ми відчули ту радість спасіння. Ми посвятили своє життя на служіння Ісусу Христу. Ми радіємо тому, що наші імена записані в книгу життя. Алілуя! І в одному псалмі, який мені дуже подобається, є такі слова, що чим, з чим явлюся перед Богом, як той час прийде, як закінчиться дорога, сонечко зайде. Брати та сестри, якщо б сьогодні ми знали, що сьогодні останній день нашого життя, з чим ми явимося перед нашим Господом Ісусом Христом, що ми принесемо перед Його святе лице? Запитання звучить до мене, до кожного з нас. Ефесян, п'ятий розділ, я зачитаю десятий вірш і нижче. «Испытывайте, что благоугодно Богу, и не участвуйте в бесплодных делах тьмы, но и обличайте. Ибо о том, что не делают тайно, стыдно и говорить. Все же обнаруживаемое делается явным от света, ибо все, делающееся явным, свет есть. Посему сказано: встань, спящий, и воскресни из мертвых, и осветит тебя Христос». Слово Боже говорить сьогодні, заохочує нас, іспитувати, що благоугодно Богу. Брати та сестри, благоугодно Богу відвідувати служіння. Благоугодно. Відвідувати хворих, які лежать на одрі болезні. Благоугодно Господу, благоугодно. Хористи, співанку хору благоугодно відвідувати. Благоугодно. Хор гарно, стройно співає. І можна дуже багато перераховувати, що благоугодно Богу. І ви знаєте, є такі моменти, одного разу до мене одна молода людина підійшла і говорить, а чи можна те і те і те робити? А я так в серці відчуваю, що це просто людина з таким лукавством підійшла. А я говорю, Христос пішов би з тобою туди. Христос би робив би з тобою ці речі. І ви знаєте, і прийшла відповідь для цієї людини. Іспитуйте, що благоугодно Богу. Живі християни, вони чують голос Божий, вони люблять Господа, вони люблять Його церкву. Людина, яка починає вмирати духовно, брати та сестри, вона завжди бачить негатив. Вона нічого позитивного в ближньому не бачить. Їй не такий регент, не такий пресвітер, не такий диякон, не такі брат і сестра, які сидять поруч. Всі не такі. Але саме основне ця людина така, яка ну, саме найкраща, саме свята. Це є проблема, вже коли людина починає духовно помирати.
Но, брати та сестри, Господь сьогодні заохочує нас, що ми провірили своє серце, свій стан. Він хоче спасати. Він не хоче, щоб хтось обманувся. Він не хоче, щоб хтось втратив спасіння. Він любить нас любов'ю вічною, і Він хоче нас всіх бачити в небі. І Він готує нас до переселення. Поможи нам, Господи, залишитися вірним Тобі. І я нагадаю для нас з Откровення за церкву, Сардійська церква, третя глава, з першого стишка і нижче. И ангелу Сардийской церкви напиши: так говорит имеющий семь духов Божьих и семь звезд. Знаю твои дела, ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. Бодрствуй и утверждай прочее близкое к смерти, ибо я не нахожу, чтобы дела твои были совершенны перед Богом моим. Вспомни, что ты принял и слышал, и храни, и покайся. Если же не будешь бодрствовать, то я найду на тебя как тать, и ты не узнаешь, в который час найду на тебя. Одна із сіми церков в Асії, до якої Господь говорив своє слово, і досить таке слово, яке мало зробити свою роботу в їхньому житті. Бог завжди дає вихід. Бог завжди дає час для покаяння. Бог завжди дає період такий милості своєї для кожної людини. Ніхто Бога не обвинить те, що він був немилосердний, брати та сестри. Бог завжди дає час для покаяння для людини. І Бог по своїй великій милості звертає свою увагу до цієї церкви і каже: ангелу Сардійської церкви напиши. Бог знає наші діла, брати та сестри? Амінь, знає. Бог говорить: я знаю діла твої. Ти носиш ім'я, кожен із нас має ім'я. Ми називаємося християнами, амінь. Ми називаємося дітьми Божими, амінь. І Слово Боже говорить, що говорить до нас сьогодні. Но ти носиш ім'я, будто жив, но ти мертв. Господи, ну чому така характеристика цієї церкви Сардійської? Вони ж Тебе прославляють, вони приходять, збираються, вони моляться до Тебе. Вони, можливо, багато жертвують, вони страждають за ім'я Твоє святе. А ти говориш, що вони носять ім'я, будто жив, но вони мертві. Но Господь говорить, що ти бодрствуй, Бог дає ще вихід для цих людей. Бодрствуй, утверждай прочее близкое к смерти, ибо я не нахожу, чтобы дела твои были совершенны перед Богом моїм. І далі Бог, Бог говорить: вспомни, що ти прийняв. Брати та сестри, що ми прийняли? Ми прийняли Господа Ісуса Христа в своє серце свого часу. Ми пообіцяли Йому добру совість на цій землі. Ми пообіцяли Йому бути вірними до останнього, до останнього подиху. І каже: вспомни, что ты принял и слышал, и храни, и покайся. Если же не будешь бодрствовать, то я найду на тебя как тать, и ты не узнаешь, в который час найду на тебя.
Впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек, которые не осквернили одежд своих и будут ходить со мной в белых одеждах, ибо они достойны. Господь побачив стан кожного серця. Господь побачив, що людина носить ім'я, будто живий, але людина була мертвою. І були люди, які там носили ім'я, будто живі, але вони були мертві. Але каже, ти маєш несколько чоловік, які не осквернили одежд своїх. Браття, сестри, хотілося б, щоб кожен з нас мав білі одежі, одежі праведності, вісон чистий, вісон це символізує праведність святих. Щоб Господь не дав свою характеристику про нас, що тільки несколько чоловік мають ці одежі, а інші вони десь втратили цей статус праведника. В цій молитві я хотів би, брати та сестри, щоб ми кликнули до нашого Господа Ісуса Христа. Можливо, ти, дорогий друже, довший час в домі Господнім, ти прийняв водне хрещення, ти бачиш, твоє життя, воно не соответствує Слову Божому. Можливо, одна нога в світі, одна нога в церкві. Можливо, ти говориш в своєму серці, ніхто не бачить, ніхто не знає. Но Господь сьогодні говорить, я знаю діла твої. Я знаю тебе по імені, я знаю, яке твоє ім'я сьогодні. Можливо, ти говориш, я сьогодні живий. Я сьогодні не є мертвий. Але Господь зважує твоє і моє серце і говорить, ти втратив життя в Бозі, на цій життєвій дорозі. Ти сьогодні, можливо, мертвий християнин, і ти утішаєш себе, що ти йдеш в небо. Я не знаю, до кого сьогодні це слово лунає, брати та сестри, але я знаю, що Господь на цьому місці, Він милуючий. І якщо ти втратив радість спасіння, Він сьогодні готовий обновити твоє серце, твій стан і сказати, йди і більше не гріши. Він сьогодні той, який прийшов оправдувати, не судить. І ми будемо відкривати сьогодні свої серця, кликати до Нього, до живого Бога. Алілуя! Він в цьому служінні. Авва Отче. Можливо, ти сьогодні сказав, останній раз я прийшов, я піду вибирати свою дорогу. Но Господь до твого серця говорить, прийди до мене, і я дам спокій, мир душі твоїй, прощення гріхів. Схилим коліна наші, помолимося. Амінь.